Ящики с одеждой. А там вообще
Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну» допомагає дітям з інвалідністю, займається фізичною та психологічною реабілітацією дітей-інвалідів. Задача фонду – пристосувати дітей з певними вадами до реального життя в соціумі, опанувати необхідними навичками та вміннями.
Наш центр занимается этими детками именно с заболеваниями нервной системы. Состоит у нас на учете уже почти пятьсот э, детей, приезжают из области, из города. И самое важное в реабилитации – это индивидуальный и комплексный подход, то, что мы стараемся и сделать. На каждого ребенка разрабатываются планы. Каждый ребенок находится под пристальным вниманием тех специалистов, которые ему нужны.
Дитячий церебральний параліч – це одне із захворювань, якому в реабілітаційному центрі приділяється особлива увага. Основним клінічним симптомом при Д Ц П є порушення рухових функцій внаслідок захворювання головного і спинного мозку. Тільки професійний комплексний індивідуальний підхід до реабілітації дітей з Д Ц П спроможний дати реальні результати, особливо важлива співпраця медичного персоналу з батьками.
Основна робота – це робота батьків. двадцять відсотків ми працюємо, ми показуємо, реабілітолог показує направлення, як, щоб батьки працювали з дитиною. Якщо батьки не будуть працювати, вісімдесят відсотків залежить, відсотків залежить від батьків. Якщо батьки не будуть працювати, ми не будемо, ми, ми не будемо бачити результат.
Задача фонду – пристосувати дітей до тих умов, в яких вони знаходяться, і щоб подальше їх життя було соціально насиченим. Для цього застосовуються і арт-терапія, масаж, рекреаційний спорт, фізична реабілітація. Сенсорна кімната наповнена різного роду стимуляторами, щоб активізувати роботу головного мозку дитини.
Мы уже ходим сюда два с половиной года. Вот, результаты есть неплохие. Занимаемся и реабилитацией, и массажем, и Х Т. Сенсорная комната очень хорошо помогает.
Розуміння особливості патології Д Ц П, співчуття і бажання допомагати дітям та їх батькам – реальний шанс на щасливе соціальне життя, який дарує Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну».